Минає ще один важкий рік для кожного з нас. Рік героїчної боротьби за свободу та справедливість. І в цей особливий час ми єдині. Кожен у своїй справі робить власний внесок у перемогу. Пам'ятаємо тих, хто ціною власного життя дають нам можливість зустріти Різдво та Новий рік на рідній українській землі. Шана щоденному подвигу наших героїв. Нехай Господь Бог оберігає вас і ваших близьких. Віримо, що мир і спокій якнайшвидше повернуться до наших домівок. З Різдвом Христовим та Новим Роком! Слава Україні!